Всім доброго вечора. Сама зараз в нас гаряча пора. Вибираємо активно насіння на новий сезон. Стоїть завжди питання, що вибрати. Чи якийсь дуже розкручений гібрид, або якийсь дуже гарний і відомий сорт. Або, наприклад, замовити якийсь гарний сорт у людини, яка колекціонує незвичні сорти томатів, там, перців, баклажанів. Сьогодні вам розкажу про переваги, недоліки гібридів, сортів, що для чого підходить, де і коли краще вирощувати гібриди F один і де краще вирощувати саме сорт. За що ціняться гібриди? Вони швидко розвиваються і дають швидкий врожай. Наприклад, от Солеросо або Лютояр, вони рахуються Солеросо ультраранній, а Лютояр надранній. Вони дають швидку продукцію, швидко розвиваються і за рахунок цього випереджають сорти. Переважно гібриди – це потужні рослини, добре розвинуті, з потужним листовим апаратом, за рахунок чого вони мають перевагу над простими сортами, наприклад, коли спека. І треба, наприклад, закрити плоди, щоб вони не згоріли. За рахунок потужності гібриди нав'язують і можуть витягнути велику кількість врожаю, велику кількість плодів. За рахунок потужної кореневої системи, потужного листового апарату, гарно розвиненого стовбура. Ці гібриди можуть дати більше врожаю, звичайно, і стійкіші до погодних умов. Далі, гібриди у нас виводяться для того, щоб вони були стійкі до захворювань. Наприклад, цей перець Карпатос F один від Гектар, він стійкіший до захворювання перців, там, до вірусів. Тому багато наших сортів не можуть порівнятися з цими F один по врожайності, бо вони банально хворіють і їхній врожай пропадає. Також гібриди виведені для того, щоб давати максимальний врожай. Наприклад, оця капуста Мегатон F один, вона може бути головка до десяти кілограмів. Звичайно, вона потребує відповідного живлення, бо просто у вас так не вийде головка до десяти кілограмів, але вона виведена і закладена в ньому, цьому гібриді, щоб головка була десять кілограмів. Якщо ви хочете супервелику головку капусти, Мегатон – це ваш вибір. Далі, це товарний вигляд гібридів. Якщо ви вирощуєте, наприклад, професійно, для продажу, то гібриди будуть майже всі однакові, вони будуть однакового розміру, однакового вигляду. Це гарно для товарності. Не буде так, як в домашніх помідорах сортових, що один кривий, другий ще якийсь круглий, другий довгий. Всі будуть однакові. Всі ви бачили на базарі, наприклад, в ящиках, отакі, наприклад, як пінхіт, червоні, рожеві, всі однакові помідори. Це всі гібриди, вони виводяться і вони призначені для торгівлі. Велика перевага гібридів, що вони самозапильні. Не треба шукати бджолів, джмелів.
Вони самозапильні, не треба їх трусити, там виходити в третій, четвертій годині ночі. Вони нав'язують дуже багато плодів, наприклад, еколь, по три, по чотири огірка зразу в'яжуть. Ці F один при цьому не бояться так сильно погодних умов, наприклад, сонця, високої температури або дощу. Якщо, наприклад, прості сорти можуть не в'язати при таких температурах, то гібриди менше зважають на ці погодні фактори і більше зав'язують врожай. Так як, наприклад, в нашому регіоні в нас один рік йдуть там, наприклад, місяць дощі, а того року, наприклад, у нас було два місяці жари. І тому прості сорти, наприклад, помідорів, огірків, можуть не в'язати плоди. Тому в такому регіоні, як наш, бажано надавати перевагу гібридам. Далі, в нас гібриди не переростають, не старішають і не розтріскуються. Наприклад, от агресор, він може стояти в полі і не розтріскуватись. Так само, от, наприклад, у нас деякі гібриди кабачків, вони не старіють. Порівняно з сортовими, що вони пару днів полежали, вони вже старі, вже вони для споживання не підходять, а гібриди вони завжди молоді. Далі, гібриди мають дуже гарну транспортабельність. Наприклад, от Пінхіт, Толстой, Бобкат. Ці помідори порівняно з домашніми, сортовими, вони твердіші, мають твердішу оболонку і тому вона так не пошкоджується. Бо, наприклад, вам розкажу, от у нас колекційні Анна Майер і Джаз. Анна Майер зверху, а Джаз знизу, то е, дуже гарні великі плоди, дуже гарні родючі, але має дуже тонку шкірку, що ви навіть от зібрали і вже поставили у відрі в себе, наприклад, там на городі, на дачі, і вони вже пошкодились. Поки ви ще довезете їх, наприклад, додому, або, наприклад, ви хочете їх, наприклад, комусь дати, продати, вони ще більше будуть пошкоджуватися. Ці помідори не транспортабельні, на відміну від гібридів, які вирощені і призначені для того, щоб їх транспортувати на велику відстань. Ну і, звичайно, з цього випливає, що для закривання, консервування гібриди кращі, бо домашні ці сортові мають тонку шкірку, вони тріскаються у банках, гібриди цього не будуть робити. Наприклад, Солеросо, такий гібрид, що гарний для цільного консервування, тому вони мають в цьому гібриди перевагу. Огірки, наприклад, Лютояр F один, він буде без пустот, на відміну від домашніх, сортових. Хто вирощує свого насіння, знає, що огірки можуть бути домашні з пустотами, а відповідно і буде погіршуватись якість консервування. От, наприклад, Лютояр, він без пустот. В чому ж перевага сортів? Ну і зразу це будуть недоліки гібридів. Почнемо з насіння. Наприклад, у нас от Ріо Гранде, це вже в нас сорт. І бачите, він продається грамами нуль цілих п'ять десятих грам. Ну тут я не знаю, тут багато насіння. Наприклад, візьмемо два високорослі томати Пінкой і Браункой F один Тут по п'ять штук насіння. І ціна їх набагато вища, ніж за Ріо Гранде, що там буде грамом. Ціна насіння гібридів не порівняти з сортовим насінням. Кількість насінин буде зовсім різна. Гібридів там буде по п'ять-десять штук, у сортових томатів буде грам. Через те, що гібриди націлені на великий врожай, вони потребують великої кількості добрив. І не просто добрив, там ми кинули якийсь там гній, перегній, нітроамофоску, а спеціальних мікроелементів, елементів, амінокислот. Вони націлені на суперврожай, тому вони потребують добрив. Наприклад, у мегатоні зразу в інструкції до цього F один пише, що капуста потребує високих доз добрив. Так само огірки, наприклад, вони супер нав'язують, але тільки в них не вистачає живлення, вони починають бути криві, горбаті, але не будуть вже нормальних огірків. Тому, що ви маєте враховувати, коли ви вибираєте гібрид, що він хоче нормального живлення. Він хоче, щоб ви заклали нормальну кількість добрив, органічних, неорганічних, мінеральних, і щоб були постійно його підживлення. І сама головна відмінність F один і сорту – це смакові якості. Хто б мені що не казав, хто б мені що не писав, F один гібриди ніколи не порівняються зі смаком, зі сортовими помідорами, огірками. Ну, кабачки, капуста там те таке може бути вже не дуже так е, замітно. Але от огірки, помідори – це замітно, що сорт має набагато кращі смакові якості. Тому, якщо вам треба, наприклад, томати для салату, для свіжого споживання, то сорт для вас незамінний. Далі, якщо ми садимо сортові томати, вони вже на другий, третій рік, вони привикають до нашого клімату, наших погодних умов, до нашої землі, вони показують кращу стійкість, кращу врожайність, бо рослина адаптується до регіону, в якому вона виросте. Тому врожаї з кожним роком ця рослина буде давати все більше і більше. Ну і ще одна відмінність, якщо вже хочете гратися, ви можете своїми цими сортовими томатами, перцями, баклажанами, ви можете робити таку певну селекцію. Вибирати найкращі, найврожайніші кущі. І, звичайно, буде так поступово селекція, буде рослина, яка привикла до вашого клімату, до вашого ґрунту, до вашого вирощування. І, звичайно, ця рослина буде найкраще підходити для вашої ділянки. І плюс ви будете отримувати задоволення від цієї селекції, від цієї роботи, що ви створили і покращили якісь сортові особливості певної помідори, огірка там, чи перцю баклажану. Тому хочу коротенько підсумувати, в яких сферах гібриди незамінні. По-перше, гібриди незамінні, коли ви хочете огірки для раннього врожаю. Щоб мати свій ранній врожай огірків, ви можете гібриди ці вирости в стаканчику, вони швидко ростуть.
І дуже швидко віддають врожай. У цій сфері гібриди незамінні. Так, з домашнім сортовим огірком ви не зробите. Тому ранньою весною ми ці гібриди висаджуємо стаканчиком, швидко висаджуємо город і дуже швидко маємо свій огірок. Якщо ви хочете гарну нехворобливу капусту для квашення, зберігання, то такі капусти, як Агресор, наприклад, як Мегатон, вони незамінні. Вони стійкі і до хвороб, до фузаріозу, до розтріскування, вони дадуть гарний врожай, і прості сорти капусти з ними не порівняються. Далі, це кабачки. Ми вже, наприклад, дуже мало садимо сортових кабачків. Такі кабачки F один, вони, по-перше, дають безперервний врожай. Вони цей врожай дають дуже швидко, вони стійкі, вони дуже багато кабачків, по три, по чотири кабачка зараз нав'язують. За кілька днів змінюється врожай, вони хочуть тільки живлення, гарного ґрунту і догляду, і вони вам будуть плодоносити до самих заморозків, вони нічого не бояться. З такими кабачками, як кавілі, асма, ви будете з врожаєм цілий рік. І ви не пожалієте, що ви їх купили. І, звичайно, помідори. Якщо ви хочете гарні помідори для закриття, наприклад, солеросу, Толстої, для квашення, щоб не потріскали, щоб були цілі, щоб не порозлізалися. Наприклад, ви хочете для продажу або там комусь дати помідори, наприклад, як пінхіт, щоб ви могли їх довести, щоб вони не потріскалися, щоб вони не побилися. Звичайно, гібриди F один будуть ваш вибір, бо в цьому компоненті їх не порівняти з, з простими домашніми сортами. Також з вами поділився думками щодо F один і сортів, щодо їхніх особливостей, мінусів, плюсів. Звичайно, це кожного вибір, але мені здається, що цей вибір має ґрунтуватися на вашому досвіді. Не можна просто, отак як бачу деколи в інтернеті, тіктоці, просто пусті слова, видно, що люди взагалі далекі від вирощування, вони ніколи цих ні гібридів, ні F один, ні сортів не бачили, але просто кидаються фразами, які просто нічим не підкріплені. Звичайно, вибирати, що вирощувати, F один, сорт, якийсь колекційний сорт, це ваша справа, вам ніхто не указ. Ви маєте свій досвід, ви маєте свій розум, і тому ваш вибір буде найкращий. Дякую вам за увагу, всім бажаю гарних врожаїв і всім мирного-мирного неба.